Доброго сонячного ранку, дітки! Ми сьогодні з вами поговоримо про прекрасний світ малесеньких жителів нашої планети, а саме комашок. Погляньте, які вони маленькі, яскраві та різноманітні. Вони вміють літати, стрибати, а ще дуже швидко бігати. Та найбільш вони полюбляють грати у схованки, а саме ховатися за листочком. Тому я вам пропоную пограти у гру, яка комашка сховалася за листочком. Будьте уважні. Дітки, хто це? Погляньте, ось ця гарна комашка. Ви пізнали? Це павук. А зараз поглянемо, хто сховався за листочком. Молодці! Це, дітки, бджілка. А тепер хто це визирає за листочка? Чудово, це коник-стрибунець. А це яка комашка? Молодці, ви відгадали, це оса. А тут хто сховався за листочком? Так, дітки, це комар. А це хто такий цікавий визирає? Молодці, ви і гусеничку відгадали. А хто ж це має такі гарні крильця, які визирають за листочка? Молодці, ви здогадалися, це бабка. А це, діти, яка комашка заховалася за листочком? Молодці, це муха. А ще поглянемо на цю картинку. Хто сховався за листочком? Молодці, це мураха. А це хто такий яскравий визирає? Ви здогадалися? Молодці, це жучок-сонечко. І ще одна комашка сховалася за листочком. Хто це? Ви здогадалися, це метелик. Ви такі молодці і впізнали всіх комашок. Чудово! Дітки, не забувайте про обережне поводження із комахами, Адже комахи бувають і небезпечними, вони можуть вжалити, а також пити вашу кров. Тому не слід гуляти там, де високі трави та кущики. А також не дражніть комах, щоб вони вас не вжалили, і тоді все буде гаразд. Дітка, поговоримо ми сьогодні з вами про крилатих гарних комашок, метеликів. А чи знаєте ви, що метелики – це справжні ласуни? Вони полюбляють солодкий нектар. Це такий смачний сік, який є всередині квіточок. Також метелики полюбляють м'якоть та сік плодів, люблять пити росу та сік дерев. Метелики мають довгий хоботок, схожий на трубочку. Через нього вони їдять та п'ють. Дітки, метелики – це справжня окраса літа. Вони не кусають, не шкодять, а просто літають, мов маленька жива веселка. Дітки, не ловіть метеликів, бо у них дуже тендітні крильця. Краще ними милуйтеся. Дітка, чи знаєте ви, а як з'являється на світ метелик? У теплий гарний день метелик мама знаходить гарні листочки і відкладає там малесенькі яєчка. Вони такі крихітні, що їх важко побачити неозброєним оком. А вже через кілька днів із яєчок вилуплюються гусенички. Вони зелені або смугасті, іноді з маленькими волосинками. Гусінь багато їсть, листя, квіти і навіть цілий день, бо їй потрібно стати сильною. А коли гусінь наїдається вдосталь, вона прикріплюється до гілочки або листочка і перетворюється на кокон, який ще називають лялечкою. Всередині кокона гусінь спить і змінюється. Це справжнє чудо природи. А вже через кілька тижнів з кокона з'являється метелик з гарними крильцями, які розправляються на сонечку. І знову метелик летить у світ, літати, радіти і відкладати нові яєчка, щоб усе почалося знову. Дітки, от я вам сьогодні пропоную намалювати яскравого, різнокольорового, веселого метелика. Давайте поглянемо, як це зробити.
Дітки, і ви малюйте гарних метеликів, а ще радійте літу та бережіть природу. До побачення!